Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні буду закривати перець на фаршировку. Самий простий, самий легкий рецепт. Мені такі рецепти дуже подобаються, тому що швидко, просто та надійно. І буде дуже смачно. В цей рецепт нам не потрібно ні солі, ні оцету. Ось я його вже почистила, помила та позакладала у трьохлітрові банки. Спочатку заливаю перець таким крутим кипятком. Гарно так повні банки наливаємо. Прикриваю кришечкою, поки що ми не закриваємо, їх просто прикрили. І гарно так накрию, залишу на хвилин 20, навіть 30. Виливаємо цю воду, вона вже нам не потрібна. Перець гарно пропарився, будемо заливати новою водичкою. На одну трьохлітрову банку буду давати 3 таблетки ацетилсаліцилової кислоти, тобто аспірину. Заливаємо чистою кипяченою водою. Сюди вже не додаю ні солі, ні оцету. Аспірин у нас іде як консервант, і більше сюди вже нічого не потрібно. Наливаємо повні-повні баночки. Ну ось, буквально хвилинку чекаю, виходить воздух і закриваємо баночки. Смачного! Разом покажу. Мене запитували, як ця капуста ще закривала з аспірином, зберігається в кладовці, в хаті. Ось вона в мене стоїть. Кришечка не піднялася, капусточка така, як щойно закрила. Це в мене рання капуста, парила я її один раз, вірніше, відразу заляла кипятком, кинула аспіринку і закрила. Ось так. Можна сміливо робити. Звичайно, середню та пізню, то потрібно 2 рази парити.
Рада. Перець. Ах ти ж. Їж, їж на здоров'ячко.